Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Соломія.
А мене Таня.
У Тернополі четвертого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс один градус тепла, а вночі нуль градусів.
На Тернопільщині четвертого грудня хмарна погода протримається увесь день. Опадів не очікується. Температура повітря плюс два градуси тепла вночі, мінус один градус морозу. Передаємо привіт третьому В класу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.